Україна – мелодія свободи. 26 червня у Бориспільському центрі культури та мистецтв відбувся святковий концерт до Дня Конституції. На сцені народні та аматорські колективи. У програмі 13 номерів – від запальних танців до зворушливих пісень.
Десь в Україні ранок день новий, з автоматом в окопах юнак старий. З нами віра, з нами Бог, з нами воля.
Після кожного виступу гучні овації. Серед постійних глядачів пан Микола зізнається, щороку чекає цього концерту.
Люди віддають всю силу, всю енергію для народу. Я вважаю, що чим більше будуть організовувати отакі концерти, тим більше буде для народу цікавіше. І концерт, він дає натхнегу людям, дає енергію. От прийшли, подивилися, це радість.
Цей концерт – щорічна традиція Центру культури. І завжди нові ідеї, нова програма.
Сьогодні брали участь наші солістки Ірина Тарасенко та Анна Мазур. Також наші хорові колективи Народний аматорський хор імені Володимира Денисенка «Терниця» та Народний аматорський хоровий колектив імені Анатолія Денисенка «Червона калина» і наш хоровий колектив «Барви України». Танцювальні колективи – це «Міленіум», народний аматорський ансамбль танцю «Міленіум» та народний аматорський ансамбль танцю «Бориспільські молодички».
Та сцена – це не лише про шоу. Для самих артистів це частина життя. Пані Наталія, учасниця народного аматорського хорового колективу «Барви України», каже, участь у колективі допомагає триматися навіть у найскладніші часи.
Колективу більше 20 років. І свого часу в цей колектив прийшов мій чоловік Левчук Анатолій Григорович. Це була, знаєте, це був його зоряний час, він був солістом. В колективі тоді було, в «Барвах України» було небагато, склад був невеликий. Я не ходила, я не співала, але сталося так, що чоловік загинув. І після того я почала приходити просто на репетиції, я слухала, я таким чином, я виживала тоді в ті дні, а потім я стала ходити і співати. Я завдячую цьому колективу, тому що я знаходжу тут віддушину, я люблю співати.
Завершальним акордом концерту став виступ зведеного хору у складі колективів «Терниця», «Червона калина» та «Барви України» під диригуванням Жанни Бурчак.
Софія Здорікова, Євгеній Гончаренко. Новини ТРС Бориспіль.